Це Люба з Ютуба, і це восьма серія нашого першого ютуб реаліті шоу. В цьому випуску ми будемо говорити про дві найпопулярніші соцмережі – Інстаграм та Ютуб. В чому відмінності і які можливості сховані в обох цих платформах?
Зараз буде батл Ютуб чи Інстаграм. Що краще, що гарніше працює, що більш ефективніше, а що більше подобається.
Інстаграм десь я почала вести, мені здається, з двадцять першого року. Ну, потроху так систематизувати пости, а Ютуб я почала вести півроку тому.
Інстаграм я веду з дві тисячі сімнадцятого року, але на початку це просто був такий онлайн-фотоальбом із цитатами. Але так, щоб активно, то це чотири роки. А YouTube я веду буквально півроку, може трішки менше.
З Інстаграмом я товаришую уже цілих два роки, а з Ютубом лише п'ять місяців.
Інстаграм я розвиваю вже два з половиною роки. До цього у мене була сторінка, але там були гіви, я займалася фотографією, тому я вирішила просто почати нову з нового листа. На Ютубі я вже п'ять місяців. Це, здається, так багато, бо по відчуттям ніби я ось тільки-тільки почала і почуваюся таким прям новачком в цій темі.
Свій Інстаграм я завела десять років тому, коли я полетіла в своє перше відрядження. Я тоді працювала у видавництві, і ми подорожували світом, відвідуючи виставки, там, продаючи авторські права на книжки, які ми публікували. І на той момент мій інстаграм-блог був особистим блогом, потім він е, так переріс в блог е, по схудненню нутриціолога, тому що я в цьому взагалі професійно розвивалась декілька років. І потім вже я зрозуміла, що я хочу всім нести оцю цінність Ютубу, і таким самим чином мій той самий блог в Інстаграмі конвертувався вже в Ютуб-сторінку. Я паралельно з цим заводила Ютуб-канали в усіх цих нішах, і я можу сказати, що Ютуб-канали завжди зростали, а Інстаграм, він, ну, дуже помалесенько зростав. Можливо, я просто не створена для цієї платформи. Але з точки зору вкладання часу, інвестицій часу та грошей, для мене Інстаграм себе не виправдав і на даний момент не виправдовує.
Інстаграм має дуже багато заморочок, дуже багато різних моментів, які мене бентежать і напружують, тому що я не маю стільки фізичного часу, щоб приділяти йому увагу. Насправді, тому що постійно потрібно щось знімати, робити цікаві сторітелінги, е, багато писати дописів, і від цього просто вибухає голова.
На Інстаграм я витрачаю десь приблизно пару годин в місяць. <laughs> Я його закинула, у мене там е, велика аудиторія, мене дуже демотивує урізання охоплень на сторітелінгах. Мені недостатньо однієї історії, щоб спілкуватись з моєю аудиторією. А дивитись, як Інстаграм просто урізає це заради своєї реклами, мене трішки підбільшує. Плюс мені не подобається, що вони постійно а, змінюють правила, і я от просто, буває, не заходжу місяць саме в створення контенту, а потім я заходжу, і там щось нове, і треба з цим розбиратись, і це так.
Алгоритми теж працюють по-різному. В Інстаграмі дуже багато різних таких речей, які постійно змінюються, і я просто інколи не встигаю. Якби не моя чудова помічниця Крістіна, яку я дуже люблю, бо тому що вона мені дуже активно допомагає з веденням Інстаграму, то я б, напевно, вже це все кинула, закинула і не хотіла більше цим займатися. Тому що це, по правду, важко розумітися самому у цих всіх новинках, трендах, змінах, е, оновленнях. І тут дуже важко. Якщо ми говоримо про YouTube, там теж бувають зміни, там теж бувають свої оновлення, але там якась більш стала система. І навіть є чудові програми для того, щоб розуміти, як для тебе буде ефективніше там зробити ту ж саму обкладинку. Більш зрозумілішим є те, як налаштувати алгоритми, тайм-коди. Тобто усі ці маленькі деталі є для цього спеціальні програми, які допомагають тобі просуватися в Ютубі. І це прямо надихаюче.
Більше свого часу я витрачаю саме на ведення Ютубу, тому що це мені приносить, якщо чесно, більше задоволення, і я знаю, що потім мій монтажер може нарізати це на короткі відео.
Інстаграм я веду щодня, і в мене йде на нього година, дві, буває більше, буває менше, по-різному, але я веду його щодня, окрім неділі. Інколи в неділю, але дуже рідко. YouTube у мене в такі спокійніші дні це десь дві години на тиждень, за умови, що я знімаю відео одне своє, це година, потім віддаю на монтаж, тут я взагалі часу не витрачаю. І коли мені вже змонтували відео, я займаюся ще годину оптимізацією. Тому дві години. Якщо активні дні, що в мене розписані інтерв'ю, тоді це може бути до п'яти годин на тиждень. Але насправді це в задоволення, тому я вважаю, що це з користю потрачений час.
Якщо ми говоримо про YouTube, тут зовсім інша історія. Тут ти записуєш одне довге відео, яке працює на тебе досить тривалий час, про нього не забувають, тому що я сама активний користувач Ютубу, і я знаю, що якщо мені подобається спікер, я заходжу, переглядаю купу інформації, яка була до цього, і дивлюся від його перших відео, можу продивитися всі відео, і це дуже здорово, що в тебе є контент, який ти можеш споживати і ним насолоджуватися.
Зараз у мене два ютуб канали, тож десь раз на тиждень я витрачаю час На такі зйомки великих відео. Також посеред тижня я можу невели-, невеличкі шматочки підзняти для інстаграму.
На YouTube я витрачаю багато часу, тому що я створюю презентації, я пишу скрипти, я обговорюю монтаж, створюю сама обкладинки. Це все займає багато часу. Якщо порахувати, от брати одне відео, це займає близько чотирьох годин. Але я стараюся робити по два відео на тиждень, що у мене не дуже добре виходить.
На Ютубі я зазвичай випускаю одне відео довге е, в тиждень, за один тиждень, або ще один або два шорти. Е, на Інстаграмі я викладаю десь три пости, але зазвичай я там раз в пару днів щось там сторіс викидаю, просто лайфстайл. Я буду продовжувати в цьому ж темпі, мені ну, зазвичай в такому темпі комфортно і приємно працювати. Я не насідаю на себе, трошечки тільки, для того, щоб створювати більше підписників і розвивати власний бренд.
На YouTube у порівнянні з Інстаграмом я витрачаю набагато менше часу, тому що я можу за декілька годин створити декілька відео і забути про створення контенту на місяць. З Інстаграмом так не виходить. В Інстаграмі треба дуже багато часу інвестувати у створення, дизайн, редагування, сторіс, рілс, постів, написання їх, щоб вони були в якомусь такому єдиному стилі. На Ютубі ж можна створити декілька відео, і потім ці відео забезпечать вас контентом просто на місяць вперед. Тому для мене інвестиції часу і результат, який я отримую з двох цих платформ, кардинально різні, тому що Інстаграм забирає час і не зростає, Ютуб забирає просто в десятеро менше часу і реально росте як на дрожжах, органічно.
Тут у мене буде трошечки бомбити, тому що я реально дуже сильно старалась вкладатись в інсту. Найбільше моє навчання було саме по інстаграму, але результати мене не задовільнили. За минулий рік я вклала чи немало грошей саме в свою освіту. Я також це рахую як інвестиції в мій блог. Я пройшла щонайменше три таких навчання змістовних, як фотографувати, як знімати відео. Це мені вийшло приблизно у вісімсот доларів. А також двісті доларів я витратила на просування в Інстаграмі і приблизно триста доларів я витратила на просування в Ютубі.
Якщо ми кажемо про таргетовану рекламу, то в Інстаграмі для мене вартість підписника вісімдесят вісім гривень в Інстаграмі проти чотирьох гривень тридцяти копійок на Ютубі, тому що я запускала таргетовану рекламу і там, і тут.
Вартість одного підписника в Інстаграмі в мене десь виходила гривень так сорок з чимось.
Ну, може, трошки дешевше, але в Інстаграмі не так дуже і охотно люди підписуються, тому що забагато дуже креаторів, які випускають дуже хороший контент, і не завжди люди хочуть підписуватися. Вартість підписника в Ютубі в мене виходило там десь гривень десять, від десяти до чотирьох гривень за підписника. Дуже-дуже мала вартість за одного підписника, я вважаю, в Ютубі.
У мене був досвід запуску реклами і в Інстаграмі, і на YouTube, але це такий експериментальний досвід, я би це назвала, тому що як в Інстаграмі, так і на YouTube я пробувала спочатку найдешевшу рекламу запускати. І в Інстаграмі це було один, три долара на день. Я запускала сім днів. В Ютубі це було двісті гривень на тиждень, і, і там, і там я отримала результат, але якщо говорити про Інстаграм, то за ці гроші це були абсолютно нецільові підписники. Так, вони були, але толку з них ніякого. Це ті підписники, які в мене ніколи нічого не купували, просто зайшли, подивилися, ще якось там хейтера собі зловила, але то таке. А на Ютубі це цільові підписники, тому що люди подивилися відео і після цього підписалися. Логічно, що за двісті гривень я отримала десять цільових підписників, а це набагато краще, ніж сто нецільових.
Для мене вартість підписника в Інстаграмі коштує якихось шалених грошей, це приблизно сорок гривень за людину. Якщо порівнювати з Ютубом, то там приблизно в десять разів менше. І от скажіть після цього, куди мені витрачати краще свої гроші?
Вартість підписника в Інстаграмі, коли я брала рекламу у блогерів, що я роблю останнім часом, виходить десь двадцять гривень за підписника, двадцять дві, двадцять п'ять, десь так. Але е, в мене мета зазвичай не набрати підписників, я рекламую або свої курси, або групи, і е, в мене мета саме набрати учнів, плюс я отримую хорошу аудиторію, зазвичай це десь плюс п'ятсот підписників з однієї реклами. На Ютубі я не беру рекламу, люди підписуються органічно. З останнього відео прийшло п'ять людей, і я планую вкладатися, але трішки пізніше.
Якщо порівнювати бізнес-складову, то клієнти в мене є і з Інстаграму, і з Ютубу. В Інстаграмі моя сторінка і моя експертність просувається завдяки рекомендаціям, тому що дуже багато людей мене відмічають, мене рекомендують, коли приходять до мене на консультації, на челенджі. І, ну, сарафанне радіо працювало завжди. Інстаграм для мене більше як така візитівка, тому що там можна переглянути взагалі історію мого розвитку, там є оці, знаєте, хайлайти, є посилання. Тобто в Інстаграмі є свої плюси. Наприклад, я можу дуже легко просто розмістити сторіс з посиланням на челендж, і люди зареєструються.
Так як YouTube я веду нещодавно, тільки півроку приблизно, в мене ще немає клієнтів саме з YouTube каналу.
Але є деякі співпраці, які я вже отримала за такий доволі короткий час. В Інстаграмі там справи покраще, тому що я зазвичай працювала через Інстаграм, через свою сторінку, мені просто писали люди, і я отак от і працювала. Або я робила рекламу, набирала людей, і з цього ж я також отримувала клієнтів.
Я свій інстаграм уже монетизую за рахунок того, що я проводжу навчання через інстаграм. Також я як ес ем ем-спеціаліст допомагаю експертам вести їхні соціальні мережі. Тобто інстаграм у мене це заробіток. YouTube на сьогодні за чотири чи п'ять місяців ведення YouTube каналу це поки що у мене витрати. Але це окей. На початку я також вкладалася в Інстаграм, в навчання, і це були досить чималі гроші. В YouTube так само я вклалася в навчання і зараз в монтаж вкладаюсь, і в рекламу.
Я ні там, ні там професійно рекламою не займалася. І для мене це був такий спроби, експерименти, як вона працює і що мені буде більше заходити. Можу так сказати, що в Інстаграмі дійсно потрібен професіонал, таргетолог, який налаштує всю рекламу, допоможе знайти креативи, тобто все це зробить. Якщо ми говоримо про YouTube, тут трошки інша справа, ти можеш сам спокійненько собі зрозуміти, яку рекламу ти хочеш запускати, що там має бути, як ти це можеш зробити. І тут самому це можна досягти насправді.
Часто я попадаюсь у Reels, там, де люди продають свої продукти, просто знімай п'ять Reels на тиждень, просто знімай Reels щодня, і до тебе прийде безкоштовно багато підписників. Але за тиждень Reels, де я робила такі гарні яскраві макіяжі, знаєте, скільки до мене підписників прийшло? Мінус шість. Від мене відписало шість людей. Не то, що не прийшло, від мене відписались люди. Так, я розумію, що, можливо, це просто мої знайомі, не моя цільова аудиторія макіяжей, але все одно, бляха, обідно. Обідно. Але все одно, блін, сумно. І сумно, що реально не прийшли нові люди, як мені обіцяють продажники з Інстаграма.
Інстаграм для мене про миттєві продажі. Миттєві маю на увазі в моменті, тому що ви опублікували контент, ви підготували декілька там серію Reels, постів, зробили сторіс під запуск певного продукту. YouTube же під запуск не працює, тому що контент на YouTube довгостроковий, і все, що ви створюєте, буде постійно потрошку приносити вам клієнтів. Тобто є відео, які я опублікувала рік тому, де я говорила про практику на YouTube, який більше я не продаю, а є люди, які все ще про нього запитують. Тому майте це на увазі, і краще, якщо цей продукт ще не прям, знаєте, ваш флагманський, ваше навчання не флагманське, ви не запускаєте його постійно, можливо, вам не варто говорити про нього на YouTube, тому що на YouTube варто продавати продукти, які будуть продаватись умовно завжди. Або направляти людей на певну сторінку, де завжди буде оновлене меню ваших послуг, оновлений прайс, оновлені послуги. Тоді це спрацює краще.
На Ютубі в мене <laughs> зараз не дуже багато клієнтів, а підписників тисяча сто вже. Так як я там нічого поки що не продаю, звичайно ж, я не отримую ніяких клієнтів. В Інстаграмі я більше продаю і утримую зазвичай клієнтів. Я просто пишу пости або виставляю рілси, на які люди відповідають там і пишуть, записуються на макіяж. Тому через Інстаграм я вже давно продаю і набагато більше, ніж через Ютуб.
На YouTube набагато повільніше набираються підписники, в Instagram один, два, буває три в день, без реклами. Instagram швидше, а YouTube поки що повільніше. Але я в плані бюджету планую більше вкладатися в YouTube на рекламу і трішки менше в Instagram поки що.
Ну і у порівнянні з Інстаграмом YouTube краще працює на холодну аудиторію. Тому що якщо людина, яка не по рекомендації, вона мене не знає, зайде в Інстаграм, ну там якась така специфічна атмосфера і може не вирішити, що я саме її людина. Але якщо людина перейде на YouTube канал, вона вас послухає десять-п'ятнадцять хвилин, подивиться одне-два відео, вона, знаєте, як заліпне на ваш контент, вона побачить вашу експертність саме у довгому контенті, у довгих відео на YouTube, і тоді піде у вас купувати ваші послуги.
Якщо ж ми говоримо ще про таку штуку, прихід людей, це вже інша історія, тому що в Ютубі це швидше відбувається, а в Інстаграмі це повільніше. І тут є особисто для мене дуже така специфічна історія. У мене м'яка ніша, я психотерапевт. Тобто я точно знаю, що на мене не прийде стільки людей, тому що у мене елементарно немає фізичного товару, який можна потрогати, пощупати, подивитись, одягнути, побачити себе зі сторони. Ну, тобто це все в моїй ніші, це все потрібен час, щоб людина відчула, які у ній зміни відбулися, куди вона рухається. І тому тут виникають нюанси, тому що я не продаю курси поки що, не продаю лекції, там якісь такі речі, які би мали фізичний формат. Тому Інстаграм для мене не працює на таргетовану рекламу. А Ютуб додає мені підписників, які включені в процес, які допомагають, які дають розуміння того, що в мене цікавий контент. Все, мені цього достатньо. Хоча я не багато вкладала коштів що в один, що в інший проєкт.
За ці чотири місяці у мене в інстаграмі не змінилась кількість підписників, вони там підписуються, відписуються, так, потрішки. Але я тримаю цю аудиторію, тобто я хочу розкриватись, хочу з ними спілкуватись, мені треба переступити через оце небажання змін в інстаграмі і все-таки цим займатися.
Але при цьому дуже класно спрацювала наша схема з адвент-календарем від онлайн-клубу ютуберів.
Тут я реально щаслива, що до мене прийшли класні люди.
На Ютубі в мене зросли підписки, і за ці чотири місяці я відчуваю, тому що в мене на початок реаліті там було, можливо, людей десять, то зараз їх сімдесят. шістдесят людей прийшло. Це класно, це люди, от якщо задуматись, це шістдесят людей побачили моє відео і вирішили підписатись. Це дуже приємно, при тому, що я не робила ніякої реклами.
В Ютубі все набагато простіше. Ти робиш свій якісний контент, що більше з цього залетіло, те ти виставляєш на рекламу. І конверсія реклами набагато, набагато більш мене радує.
Це дуже класно впливає на мою впевненість, на моє бажання розвиватися. Я відчуваю, що я не стою на місці, тому що Інстаграм мені вже трішки насправді набрид.
Ну, для мене Інстаграм і YouTube – це абсолютно дві кардинально різні платформи, які я навіть порівняти не можу. Але єдине спільне для мене – це те, що я в Інстаграм проводжу прямі етери з експертами, і таким чином рекламую їх. І в YouTube так само я проводжу інтерв'ю, подкасти з спеціалістами, з експертами, і, по суті, це також є їхня реклама плюс підняття цікавої теми. І за рахунок того, що в мене довгі відео, я сподіваюся, що найближчим роком в мене YouTube монетизується.
Колаборації я не планую, єдине, що мене цікавить, це підручники, тому, можливо, колись буду співпрацювати з якимись книгарнями, особливо які в Німеччині або Австрії, це було б дуже круто.
Для Ютубу я знімаю довгі відео від трьох хвилин і довше зазвичай, та використовую також шорти. Мені подобається знімати саме ютуб формат, тому що відео виходять об'ємні, довгі і можна зробити якось, знаєте, приємну якусь розповідь чи ще щось, чи таке і навчання, і послухати приємно. Мені більш подобається ютуб формат. В інстаграмі я знімаю більш короткий контент, це якась б'юті-рутина або макіяж, або інколи я виставляю просто продукти, які варто звернути увагу або купити людям. Мені от більше формат саме подобається Ютубу, ніж Інстаграму. Я вже втомилася від того швидкого контенту, який сьогодні є, завтра ти вже забув. Я хочу от саме розвивати зараз Ютуб-платформу.
Для мене цих дві платформи, вони взаємодоповнюючі. Що це мається на увазі? Наприклад, якщо людина прийшла до мене в Інстаграм, подивилась мої там сторіс, зайшла, переглянула стрічку, подивилась мої рілси, і вона розуміє, що в мене ще є Ютуб, вона тоді переходить на Ютуб, дивиться мої відео, і для неї є це як додатковий переконуючий фактор для того, щоб вона записалась до мене на консультацію. І це дуже здорово. Тобто це така, я це зрозуміла, що це взаємодоповнюючі разові консультації бувають, бувають і глибинна терапія, і люди приходять і говорять, ми подивились вас на Ютубі, і нас це переконало до вас прийти на терапію. І це звучить дуже здорово, дуже сильно і потужно. Мені здається, що це така важлива частинка того, що це може спрацьовувати разом дуже добре.
Так, довіра клієнтів ще зростає завдяки тому, що я почала вести свій ютуб канал. У мене зараз дві платформи робочі – це Інстаграм і Ютуб. За рахунок того довіра людей до мене збільшується. І плюс вони бачать, що я не сижу на місці, а щось роблю, викладаю, створюю контент, і люди починають довіряти, тим паче бачать, як я виглядаю, як я роблю макіяжі, як я працюю. Я намагаюся зробити свій власний бренд, щоб мене люди впізнавали. Колаборації, які я отримую, це на Інстаграмі їх більше, а на Ютуб ось я нещодавно отримала свою першу колаборацію, якій я дуже безмежно рада.
Тому Інстаграм краще працює для рекомендацій, сарафанного радіо, для теплої аудиторії, коли вас хтось рекомендує для колаборації, а YouTube дуже круто, набагато краще, ніж Інстаграм, працює для холодної аудиторії. І маючи ці дві платформи, ви зможете досягти найбільшого успіху. Ну, принаймні ці дві, тому що взагалі можна безмежно розмовляти про омніканальність, мультиплатформеність і те, що треба бути всюди. Але принаймні ці дві платформи допоможуть вам зростити ваш бізнес і закрити чергу на послуги, якщо у вас є якийсь обмежений потенціал у вашій справі.
Також із майданчиків я вам нагадаю, що є такий майданчик, як TikTok. І це реально класна платформа для того, щоб розвивати молодих креаторів. Я намагалась вести свій TikTok двічі або тричі, я прям багато сил, енергії на це витрачала. А якщо ви не знали, алгоритми TikTok класно розкачуються, коли ти виставляєш п'ять відео на день, п'ять карл. І краще за все, щоб вони були з якимсь візуальним хуком або гачком, щоб одразу зачепити вашу увагу. І я так і не змогла там залетіти. Звичайно, я ще раз хочу спробувати, хто ж там, хто, як то кажуть, Бог любить троїцю. Побачимо, що з цього вийде. Обов'язково підписуйтесь на всі наші соціальні мережі. Там дуже багато корисного.
У двадцять п'ятому році у мене більше акцент буде на Інстаграм. Я тут уже знаю, що робити, знаю, як робити, і я його вже монетизую. Але на YouTube я також регулярно виділяю час щотижня, постійно. Тому і туди, і туди, але більше все-таки сил піде в мене в Інстаграм. Тому що я ес ем ем-спеціаліст, я експерт по веденню Інстаграму більше, ніж Ютубу.
А зараз для мене пріоритетний більше Інстаграм, тому що я його вже веду більше, і мене там впізнають і знають, і кличуть працювати, дивляться мої роботи або пишуть щодо роботи.
В Ютубі мені також починають писати, але як я тільки починаючий ютубер, там менше всяких колаборацій і проєктів приходять звідти, більше через Інстаграм.
Якусь одну пріоритетну платформу важко назвати, я схиляюсь до Ютуба. Мені не вистачає тут історії, тобто я от ще не спробувала шортс, і мені здається, це щось зовсім інше. Тому хочеться от цього формату поділитися, поспілкуватися з підписниками, тому в Інстаграм все-таки ще тяне, але не так сильно, як раніше.
У дві тисячі двадцять п'ятому році я роблю ставку на YouTube. І не лише тому, що я люба з YouTube, а тому, що контент, який ви будете робити для YouTube, тобто довгі відео, його можна використовувати для створення шортсів, його можна використовувати як ідеї для ваших дописів, для каруселів в Інстаграм, для будь-яких таких цитаток в будь-якій іншій соцмережі. Будь-який контент, який ви створюєте для YouTube, можна використовувати будь-де. Але, наприклад, якщо ви будете робити сторіс в Інстаграмі, з них ви вже не зліпите відео на YouTube. Тому вирішувати вам, але я вважаю, одним з трендів двадцять п'ятого року це найпотужніший оцей контент, який прогріває навіть холодну аудиторію, це формат довгих відео, і все-таки король або королева цього контенту – це YouTube-платформа.
Тож, якщо робити такий висновок, я для себе обираю як основний майданчик YouTube, тому що мені набагато приємніше знімати довгі відео, тому що конверсія реклами набагато краще і, звичайно, це тебе надихає, це тебе заряджає і мотивує йти далі. І завжди цей великий контент можна нарізати на маленькі шматочки і виставити, куди вам заманеться. Це економить, як для мене, багато часу, як для креатора.
Щодо впевненості, то мені і Інстаграм дарує впевненість, тому що я виходжу там і в прямі етери, і спілкування постійно з людьми. На Ютубі я стаю впевненішою в плані розмови на камеру, тому що спочатку це було дуже важко. Тобто це навіть не з людиною я спілкуюся, просто з телефоном зараз. І спочатку це дуже-дуже важко. Важко тримати фокус на оцій камері <laughs> і дивитися на неї, і не відволікатися. Тому з кожним разом впевненість додається.
По силам і часу я точно буду брати рекламу на Ютубі, я буду в це вкладатися грошима. Часом я буду вкладатися і в Інстаграм, і в Ютуб, але я буду робити це якісно. Тобто я вирішила, що я краще зроблю один крутий рілс в Інстаграмі, який залетить, ніж буду через не хочу щось робити. Я хочу робити це щиро, щоб це відгукувалось мені і щоб це відгукувалося моїй аудиторії. Тому буду вкладати сили і туди, і туди приблизно порівну. Ну, Ютуб вимагає більше сил сам по собі, Але от в плані вкладень грошей це буде поки що тільки YouTube.
Я пропоную вам також подивитись мої відео про те, як просувати YouTube канал у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну і запрошую вас на свої челенджі по YouTube. YouTube з нуля, челендж по просуванню, і також в нашу спільноту воркшопів і онлайн-мастермайндів, якщо ви хочете просуватись на YouTube органічно, почати заробляти гроші на вашому контенті і розвивати свій особистий бренд, проявлюватись. Дякую вам за перегляд, чекаю на ваші вподобайки, коментарі. І в нас залишається лише дві серії. І я вам пропоную пофантазувати, яка буде тема наступної серії ютуб реаліті. Дев'ята серія про що? Пишіть в коментарях, а тому, хто вгадає, я обіцяю коштовний подарунок. До зустрічі в наступній серії і не забудьте підписатися.